Цей S E O зменшив свою зарплатню на один мільйон, щоб підняти чужу. У дві тисячі п'ятнадцятому році Дэн Прайс, C E O компанії Gravity Payments, дізнався, що його співробітник після роботи підробляє в McDonald's. Він не міг повірити, що хтось працює сорок годин на тиждень і не може звести кінці з кінцями. Тоді Ден урізав свою зарплату на мільйон доларів, щоб встановити мінімальну оплату в сімдесят тисяч доларів для всіх працівників. Wall Street назвав його наївним, Fox News – соціалістом, інвестори били на сполох. Навіть брат Дена, співвласник компанії, подав до суду. Але ефект був потужний. Через три роки виручка зросла утричі, прибуток подвоївся, плинність кадрів знизилася на п'ятдесят відсотків, заявки збільшилися у десять разів. Працівники купували житло, створювали сім'ї, віддавали борги. Фінансова стабільність створює лояльність, лояльність – ефективність, ефективність – прибуток. Він не просто підняв зарплати, він змінив правила гри. Якщо відчуваєш, що час оновити свій маркетинг, заглянь у хайлайт «Послуги». Там я детально показала, як працюю з брендами через аналіз та стратегію.